Так, колектив, всім привіт. Буду сьогодні вакцинувати ось цих пасажирів. Майже їм 2 місяці. Ось, і хочу зняти якби відео про, ну, показати, як вакциную. Чим вакциную, як вакциную. Ось така вакцина. Лапімун Гем 2. 10 доз тут. Від двох штамів геморагічки. Ось. Нею буду вакцинувати і ось такий шприц. Автоматичний шприц. Виставив на 1 мл я його. Ось і ним я вакциную. Голочка окремо купував, маленька. Зручно. О. Ось така коротенька і тонша, ніж та, що йде <clears throat> в комплекті шприцом. Замовляв окремо. Тому світла немає. Вимкнули. Включив підсвітку на камері. Не знаю, зараз постараюся зняти, але до мене ж приходив Миколай і приніс мені ось таку штуку. Да? Зараз я попробую її від павербанка якби включити, тут воно світиться. Ось єдине, що він мене трішки не зрозумів, я хотів на довгому, ну, високому цьому штативі, він приніс на коротеньких таких трьох ножках. Ось, ну це таке, я її приладнав на свій старий штатив, прикрутив і зараз спробую, як воно взагалі буде, ще нічого не знімав на неї, як ця підсвітка буде світити. Павербанк там теж в мене, ну, майже розрядений, але я думаю, можливо вистачить заряду, щоб підсвітити і показати сам процес вакцинації. Тому кому цікаво таке, то залишаємося, дивимося. Ще хотів спитати, можливо, колеги, да, по цеху, хто користується яким штативом, такий, щоб, ну, не за всі гроші світу, да, і купи тримався. Тому що мій цей самий-самий найдешевший, ну, вже такий він, трішки він і розхльобаний, і хотілося б замінити сам штатив, щоб він і вищий був, ну і такий більш тримався купи. Можливо, хтось щось в коментарях порадить. Тому ставлю, пробую, вмикаю, як воно буде. Якщо все вийде, то покажу. Буду вакцинувати, їх тут 7 штучок, і переселяти ось сюди у вільну ячейку. Так, ну що, починаємо. Вакцину обов'язково прогрів в руках, щоб вона була температури такої, як тіло. Ось. Зарядив 1 мл і 1 мл на кролика. Тому Беру пасажира. Я їх вакциную ось так на руках. Щось мені так саме зручніше. Трішки він <clears throat> вспокоїться, зараз я його погладю. Ось він трішки вспокоїться і буду вакцинувати за холку верхню. Та як ця вакцина вакцинується, ну, підшкірно. Саме більше я не люблю ось цих <clears throat> малих вакцинувати. Самі вони дьоргані. Часто буває, ну, поза шкіру вакцина проходить. Ну, але потрібно. Тому ось так він трішки вспокоївся, я його погладив, помасажірував, находжу. І все. Під шкіру трішки помасажував, як ввів. І відселяю. Беру слідуючого. І так, якби усіх. Трішки його там потіскаю, погладю, щоб він спокоївся. Все. От що мені подобається, що не потрібно <clears throat> набирати. Ти вичавив, відпустив, і вона сама набрала той же самий мілілітр. Мені особисто дуже зручно цим шприцом, не знаю. Ну і ось так всіх. Є спокійні, є такі дьоргані, що це капець. Але, якби в середньому, то, ну, ось так я роблю, не знаю. Є хто бачив на клітці, в мене не виходить. Так швидко, раз, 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 в мене так не виходить. Мені потрібно ось так, тоді вони, ну, заспокоюються, і мені якби так зручніше. Цей не хоче заспокоюватись. Не вийшло. Смикнувся. От таке буває. Смикнувся і все. Голка вилізла і знов потрібно. О, цей раз вийшло. Так, три штучки є. Ще чотири.
Та тихо ти будь. От такий процес. Не люблю я його жах. Оце саме більше мені, оце ця вакцинація. То це для мене. Ну, але без цього ніяк. Тихо, тихо. Ну, чого ти дьораєшся? І останній. Ну не дьоргайся. <clears throat> Ну все, все. Ну, ось так, як бачили.
Такий процес відбувається, заодно і відселив уже їх від мамки. Мамка також спарована, буде скоро готуватись до окролу. Не знаю, як люди їх вакцинують великими кількостями. Для мене це біда, не знаю. Ну, але ось так, трішки, 7 штучок провакцинував. Ось, можливо, у них рука якби набита, вони постійно, не знаю. Ну, для мене це саме гірше. Але, думаю, зніму відео. Ще лишилось декілька доз тут у мене, піду ще її не буду вакцинувати, бо то як спарована, вже коли вона приведе, то тоді, напевно, можливо, ще в мене будуть кандидати на вакцинацію, а зараз ще піду провакциную самців якраз. Декілька доз залишилось, то їх провакциную. Тому ось таке відео. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за увагу. До нових відео. Всім до побачення.